Негібридна Suzuki Vitara вже в Україні. Встигни придбати.
Індія офіційно відкинула вимогу Трампа припинити закупівлю російської нафти. От про це ми почали говорити ще до запису. Про це заявила міністр фінансів Індії Нірмала Сітхараман. Блумберг її цитує. Звідки ми купуємо нафту, особливо такий великий товар, за який ми платимо найбільше в імпорті, ми маємо вирішувати з огляду на те, що нам найвигідніше. Ми, безумовно, будемо купувати. Отак сказала Сітхараман в інтерв'ю телеканалу News 18. Але Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при РНБО, каже, що зараз Індія і Китай диктують правила гри, і Росія фактично повністю принижена, підлегла їм через ці закупівлі нафти. І все одно, якщо обсяги раніше експорту до Індії були 1,8 мільйони барелів в 2024-му, то тепер 1,1. А оце скорочення, наскільки воно суттєве? Чому Індія так вперлася, ви мені поясніть? У них же є 43 країни, здається, казав міністр нафти Індії 2 місяці тому. Звідки вони можуть в разі чого купувати нафту, бо вони диверсифікували можливості поставок. Для чого очільнику однієї з найбільших демократій світу Нарендрі Моді, прем'єру Індії, ця Росія, якщо йому треба ринки штатів, а є 50% тарифи, якщо є інші постачальники нафти, що би що, і як на це можна вплинути, чи вже ніяк?
Я думаю, тут зустрілося декілька речей. По-перше, теоретично цей обсяг нафти, який йде з Росії до Індії, замінити можна, теоретично. Десь у світі вона є. В принципі, під землею у світі дуже багато нафти.
Ну, ясно.
Проте Сполучені Штати і їх президент Дональд Трамп вибрав дуже агресивний тон комунікації. І це дуже суперечить політичному клімату Індії. Зараз в Індії розквіт націоналізму. Він в чинного прем'єра Нарендра Моді і в його партії в нього є така ідеологія хіндутва, індійськість, якщо можна так перекласти. Вона багато в чому заснована на ресентименті, тобто на поганих почуттях колонізаторів, які грабували Індію сторіччями, і на тому, що Індія – це найдавніша, одна з найдавніших цивілізацій у світі, як і Китай, і тому білі їм не указ. Тому, можливо, якщо б Трамп вибрав інший тон комунікації, раз, або якщо буде зміна ця політика в майбутньому, два, тобто якщо буде якийсь план про те, що треба якийсь час для того, щоб замінити російську нафту на будь-яку іншу нафту з якоюсь кількістю етапів, а може, тоді воно могло б і працювати. Просто сьогодні на сьогодні знайти 1,5 мільйона барелів в день замість російської в Індії нема де. Є потенціал. Так, є багато країн у світі, які продають нафту.
Теоретично країни ОПЕК Плюс можуть у майбутньому збільшити видобуток. І про це є численні заяви про те, що ведуться роботи для того, щоб підготувати черговість, які свердловини відкривати, для того, щоб нафти стало більше у майбутньому. Але сьогодні не можна от зранку встати і замість російської нафти десь взяти 1,5 мільйонів барелів, бо в принципі, попит і пропозиція здебільшого на світовому ринку збалансовані. У сховищах зберігається в цілому по світу запаси на декілька діб споживання світового. В сумах, якщо подивитися, скільки у світі в сховищах є, це дуже багато. Але якщо подумати про те, що це споживання на день, це дуже мало. Тобто такого обсягу немає. Таким чином, ця ковбойська дипломатія погроз і шантажу, вона не призвела, на жаль, для нас до дієвих результатів стосовно Індії. Чи це кінець переговорів, не знаємо, навряд чи, бо експорт з Індії до Сполучених Штатів Америки становить 82 мільярдів доларів на рік. Це значна сума. Це раз. Два, американські інвестиції доволі значні для Сполучених Штатів, бо до приходу пана Трампа в президентом Сполучених Штатів Індія, в принципі, дотримувалася скоріше проамериканської політики. Вона співпрацювала в ним в безпекових альянсах АУКС разом з Австралією і Японією, такий альтернативний формат в Індійському океані щодо стримування Китаю і його амбіцій. Крім того, Індія була важливим майданчиком для решорінгу, тобто перенесення виробництва з Китаю до Індії для того, щоб бути менш залежним для Китаю. І це з американської мікроелектроніки, там деяких споживчих товарів і тому інше. Інвестиції для Індії доволі важливі, бо Індія дуже велика країна, але з дуже молодим і дуже бідним населенням, і там велика проблема безробіття, особливо безробіття серед молоді. А як ми бачимо по всім цим південним країнам, коли багато молоді не працює, це дуже-дуже політично вразливо. Може революція статися з нічого, як було там в Сирії, чи в Тунісі, чи у всіх країнах арабської весни. А аналогічно в Таїланді, все таке інше, де весь час якісь заворушення, бо коли 30% молоді тупо нема чого робити, чого б не підпалити поліцейські дільниці, якщо все одно час нічим зайняти.
Тобто, в майбутньому, якщо Америка змінить тон і перейде до якоїсь реалістичної стратегії, що відмова Індії від російських енергоносіїв складатиметься з таких-то етапів 1, 2, 3. Якщо на цих етапах будуть якісь індикатори. Якщо індикатори не будуть дотримані, то вводиться тариф, то забираються інвестиції. Якщо індикатори будуть дотримані, то Індії нададуть підтримку, наприклад, тими ж інвестиціями, як в нафтопереробку, так і в її видобуток, в розвиток альтернативної енергетики, бо потенціал в Індії величезний, вона дуже близько до екватора, там дуже велика інсоляція півроку. Проте задіяно він дуже мало. І, в принципі, це можливо також було б замінити нафту за допомогою відновлених джерел енергії, як сонця, так і вітру, бо і геотермальної енергії, весь комплекс можливий. Тобто, якби і якщо такий план реалістичний Сполучені Штати сформують, то, можливо, в майбутньому переговори про відмову Індії від російської нафти будуть реалістичними. На жаль, ми бачимо, що поки що такий штурм не вдався. Індія не пристала на ультиматум і рішуче його відкинула. І провина тут у самому формулюванні цього ультиматуму.